Слава Україні! Триває тисяча триста сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось три бойові зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник чотирнадцять разів атакував у районах Вовчанська, Ізбицького, Синельникового, Обухівки та Нововасилівки. На Куп'янському напрямку учора відбулося дев'ять бойових зіткнень поблизу Піщаного, Петропавлівки, Глушківки, Шийківки та Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз у районах Дружелюбівки, Твердохлібового, Карпівки, Середнього, Шандриголового, Новоселівки, Дробишевого, Ставків та Зарічного. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили вісім атак російських загарбників у районах Ямполя, Платонівки, Діброви, Федорівки та Серебрянки. На Краматорському напрямку ворог чотири рази атакував у районах Пазинного, Миколаївки та Ступочок. На Костянтинівському напрямку противник здійснив двадцять дві атаки у районах Олександро-Шультиного, Плещіївки, Русиного Яру, Софіївки, Щербинівки, Іванопілля та в бік населених пунктів Миколаївпілля, Костянтинівка та Бересток. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сімдесят дві атаки у районах Нового Шахового, Дорожнього, Никанорівки, Білицького, Шахового, Родинського, Мирнограду, Новоекономічного, Рівного, Покровська, Звірового, Котлиного, Удачного, Молодецького, Новопідгороднього, Філії та в бік населеного пункту Гришиного. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив двадцять дві атаки у районах Олександрограда, Соснівки, Вербового, Вишневого, Єгорівки, Привільного, Зеленого Гаю, Ялти, Красногірського, Павлівки та Рибного. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України зупинили вісімнадцять атак у районах Затишшя, Нового Запоріжжя, Зеленого Гаю, Варварівки, Привільного та Гуляйполя. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили дві ворожі атаки у напрямках Антонівки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та шістдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто дев'яносто дві керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили три тисячі п'ятсот сорок сім обстрілів, зокрема сто дванадцять із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України три тисячі двісті двадцять вісім дронів «Камікадзе».
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили один район зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили одну бойову броньовану машину, чотирнадцять артилерійських систем, п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!